Вітаю вас, малята! Уважно розгляньте малюнок і знайдіть морозиво, яке відрізняється від інших формою, на що воно схоже. Саме так, морозиво у вигляді цифри 9. Малята, подумайте і скажіть, скільки ми маємо взяти предметів, коли побачимо цифру 9? Звичайно, ми візьмемо 9 предметів, тому що цифра 9 позначає кількість предметів, яких 9. За допомогою цих смачненьких цукерок ми сьогодні з вами дослідимо склад числа 9. Цукерки ми будемо ділити на дві частини та розкладати по банках – ліву та праву. Тож, починаємо наше дослідження. Покладемо одну цукерку в банку, що зліва. Скільки цукерок буде в правій банці? Вірно, 8. Отже, 1 та 8 буде число 9. А вираз ми запишемо так. 1 плюс 8 дорівнює 9. В банці зліва у нас дві цукерки, а в банці, що праворуч, буде 7 цукерок. Тож 2 і 7 утворює число 9. Складемо вираз 2 плюс 7 дорівнює 9. В банку зліва покладемо 3 цукерки. Отже, в банці, що праворуч, буде 6 цукерок. Число 3 і 6 утворюють число 9. Записуємо вираз так. 3 плюс 6 дорівнює 9. 4 цукерки покладемо в банку зліва. Скільки цукерок буде в банці справа? В банці справа буде 5 цукерок. 4 і 5 утворюють число 9. Складемо вираз 4 плюс 5 дорівнює 9. В лівій банці розміщимо 5 цукерок. Скільки цукерок буде в правій банці? В правій банці буде 4 цукерки. 5 і 4 утворює число 9. Вираз записуємо так. 5 плюс 4 дорівнює 9. В банку, що зліва, покладемо 6 цукерок, то в банці, що справа, буде... Так, вірно, 3 цукерки. 6 і 3 утворює число 9. Складаємо вираз. 6 плюс 3 дорівнює 9. У банці, що зліва, у нас 7 цукерок, а у банці, що праворуч, буде...
Вірно, буде 2 цукерки. 7 і 2 утворюють число 9. Вираз записуємо таким чином. 7 плюс 2 дорівнює 9. 8 цукерок покладемо в банку, що зліва. Отже, в банці, що справа, буде, вірно, одна цукерка. 8 і 1 утворює число 9. Складаємо вираз. 8 плюс 1 дорівнює 9. Ось ми і дослідили склад числа 9. І з'ясували, що число 9 складається з таких чисел, як 1 і 8 або 1 плюс 8, 2 і 7 або 2 плюс 7, 3 і 6 або 3 плюс 6, 4 і 5 або 4 плюс 5, 5 і 4 або 5 плюс 4, 6 і 3 або 6 плюс 3, 7 і 2 або 7 плюс 2, 8 і 1 або 8 плюс 1. Саме такий вигляд має склад числа 9. А зараз зіграємо в гру «Супермаркет». Уважно слухайте завдання та дайте відповідь. Дмитрику треба купити 9 пакетів соку. 3 він уже поклав у візочок. Скільки пакетів соку він має ще взяти? Перевірте себе. Мама попросила Михайлика купити 7 кексів. В коробці вже є 3 кекси. Скільки Михайлик має добавити кексів, щоб їх стало 7? Перевірте себе. У Марійки в корзинці 2 помідори, а їй потрібно купити 8. Скільки ще не вистачає помідорів? Перевірте себе. У мами в візочку лежить 3 банани, а їй потрібно купити 6. Скільки ще вона має взяти бананів, щоб їх стало 6? Перевірте себе. Тато вже поклав до коробки 4 пончики, а йому треба купити 5. Скільки ще не вистачає пончиків? Перевірте себе. Молодці, малята! До нових зустрічей!